Друзі, всім привіт! Ми з України. Сьогодні вийшли на рибалку. Будемо сьогодні ловити карася на білий хліб. Додивіться відео до кінця, поставте лайки і коментуйте, щоб відео попадало в рекомендації YouTube. Ми спускаємо нижче. І зараз вам покажу ставок, де я буду ловити рибу карася. Ось, друзі, на цьому місці, на цьому ставку будемо сьогодні ловити рибу. Ви не переключайте, дивіться відео до кінця, а я що зловлю, покажу вам. Що, починаємо. Розкладаємо вудочку, закидуємо. Добре, першу рибу я вам покажу, яка буде. Буду показувати велику і маленьку. Гарного перегляду. Ось, друзі, у нас ще один такий маленький карасик попався тільки що. Ось такий карасик. І далі будемо ловити. Ще щось зловимо, покажемо. Чекаємо. Це у нас лебедь так літає. Білий лебідь. Ось там він є. Може, зараз буде знов пролітати, покажу. Прикольно. Добре, як буде пролітати, я вам ще раз покажу. Він пливе геть туди. І звідти прилітає геть сюди. Добре, буде пролітати, я вам ще покажу.
Ось, друзі, ще один карасик. Піймав тільки що онлайн. Ось такі карасики клюють поки що. Лапаємо далі, ще злапаємо, покажемо. Ось злапала ще ось таку маленьку. Ми її зараз будемо відпускати. Це у нас дуже маленька. Пішла. Ловимо далі. Буде якась більше риба, то я вам покажу. Ось, друзі, ще один карасик. Це вже трошки більший. Ловимо далі. Поки що йде сам карась. Ось злапав тільки що ще 4 штучки. Дві таких більших, дві таких менших. Менші йдуть у воду назад. Добре, в кінці я вам покажу повний улов, скільки я наловив. Ось, друзі, моя рибалка за сьогодні. Ось такі карасики.
Таких менших я ще випустив, штук 20, певне, або 30. А це такі середненькі, що можна їх брати. Отака ще, що її можна відпускати. Ось така рибалка 2023 рік. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підпишіться на канал. Далі буде. Ловив я на хліб. На білий хліб. Ось на цьому ставі. Підпишіться, далі буде. Всім до зустрічі.